Наразі склалася така історія і ситуація в нашій країні, що дуже багато бізнесменів думають, що завдяки тому, що вони зробили успішний великий бізнес, вони знають всі напрямки діяльності. І коли стикаєшся з такими випадками, розумієш, що хочеться людині підсказати, що її знань недостатньо для вирішення тої чи іншої задачі. Тому що в питаннях зупинки реєстрації податкових накладних, взаємодії з податківцями, крім теоретичних знань, можливо, спеціальної освіти, юридичної освіти, треба ще мати практику для того, щоб оцінити наслідки і стратегію поведінки в тому чи іншому випадку. Тому, коли, наголошую, коли ви маєте якусь проблему, пов'язану з податковою, не лінуйтеся, запросіть практиків і отримайте пораду для того, щоб консультацію, пораду для того, щоб не натворити собі більшої біди.